А детальніше про роботу правоохоронців та про ситуацію на дорогах станом на тепер говоритимемо з Мар'яною Ревою, речницею Міністерства внутрішніх справ. Пані Мар'яно, вітаю вас! Слава Україні!
Героям слава! Доброго ранку, студія, доброго ранку, Україно.
Доброго ранку. Отже, станом на якраз ранок, які наслідки негоди загалом і які з них, ну скажімо так, непоправні, ну тобто скільки жертв у нас?
Можемо констатувати, що, на щастя, на ранок негода відступає, уже немає таких заметілів, немає таких опадів, які ми спостерігали впродовж останніх двох діб. Найбільше постраждала Одещина, там зафіксовано, на жаль, п'ятеро загиблих під час негоди. Я хотіла би відзначити, що загиблі особи, вони були знайдені не на дорогах, вони не були загиблі під час дорожньо-транспортних пригод. Ці люди були знайдені на вулицях населених пунктів. За попередньою інформацією, вони загинули від переохолодження, але остаточну причину смерті кожної особи, звісно, буде з'ясовувати судово-медична експертиза. Загалом по Україні у нас зафіксовано десять загиблих під час негоди і двадцять троє постраждалих. Серед цих двадцяти трьох постраждалих, на жаль, є двоє дітей. Поліцейські, рятувальники, прикордонники та нацгвардійці долучалися в повній мірі до ліквідації наслідків негоди. Як ви правильно зауважили, на вчора близько шести тисяч працівників системи М В С брали участь у ліквідаційних заходах. Наразі лише ДСНСників задіяно понад півтори тисячі особового складу.
А, якщо говорити про... А, Якщо говорити про... Ми, ми знаємо, що найбільше постраждала Одеса, а які саме райони, ну і, можливо, які ще області?
Ну, це, власне, північ Одеси найбільше постраждала, і це, власне, саме місто Одеса також зазнало негоди. І, як ми знаємо, Кіровоградська область і Миколаївська область також отримали свою порцію снігу. Там снігові замети сягали і двох метрів в, у висоту. І всюди працювали працівники системи М В С, всюди працювали рятувальники, вони надавали допомогу людям. Крім того, хотіла б нагадати, що станом на вчора понад дві тисячі населених пунктів були знеструмлені. Зараз ця цифра складає трохи більше чотирьохсот населених пунктів, тобто е, прекрасно працюють і енергетики, відновлюють енергопостачання у домівки наших громадян. Якщо ми говоримо про ускладнення руху транспорту, то поки що залишається обмеженим проїзд на восьми автодорогах. Як правило, це Одеська, Кіровоградська і Миколаївська області.
А якщо говорити про задачі на тепер, які залишаються от просто от на тепер у порядку денному, що у планах роботи, які найважливіші з них?
Звісно, найважливіші – це допомога населенню, оперативне реагування на всі виклики, це організація дорожнього руху. У, на Одещині, на Миколаївщині організовано проїзд автотрасами в реверсному режимі, працює патрульна поліція на вулицях, перепрошую, на дорогах. Крім того, це забезпечення безпеки для великогабаритного транспорту. Наразі його не пропускають по тим ділянкам доріг, де є ускладнений рух, знаходяться ці автомобілі у місцях відстою. Тобто комплекс задач дуже великий і важливо, що кожен знає, що робити. І тому я впевнена, що цю негоду, ці наслідки негоди ми подолаємо швидко.
На щастя, негода потроху відступає, і в наступній навіть годині ми будемо говорити з синоптикинею про це, але війна поки що не завершується. То я хочу вас запитати, пані Мар'яно, чи ускладнив ворог ситуацію зі стихією? А, адже ми, ми розуміємо і знаємо, що співробітники Ем Ве Ес працюють у тому числі і в прифронтових регіонах, районах, забезпечуючи законний порядок. А де саме, які наслідки, якщо таки ускладнив наш супостат нам життя ще?
Я можу сказати, що, звісно, є певні ускладнення через погодні умови, але, наскільки мені відомо, у прифронтових регіонах такої негоди не вирувало. Там ускладнена ситуація, це те, що стосується саме бойових дій, але про це, звісно, розповідають військові. Я б хотіла зауважити, що незважаючи на жодні погодні умови, незважаючи на жодні ускладнення, незважаючи на жодні холода, у нас гарячі серця, у нас гаряча воля до перемоги і гаряча воля до свободи. Тому наші бійці роблять все можливе, аби наблизити перемогу.
Пані Мар'яно, вам дуже дякую за ваш коментар і за вашу роботу, звісно. Нагадаю, що про наслідки буревію, про роботу правоохоронців та, звісно, про оперативну ситуацію на українських дорогах і тих теренах, які зазнали впливу негоди на вихідних, ми поспілкувалися щойно з Мар'яною Ревою, речницею Міністерства внутрішніх справ. Дякую вам.
Дякую.